Привіт, маленький друже! Я скучила дуже. Як добре, що ти разом з нами. Розпочинаємо забави. Сьогодні, дітки, у нас чудове заняття. Подивіться, хто завітав до нас у гості? Так, це чарівний ельф. Він хоче з вами пограти. Слухайте уважно загадку. В неї гарні пишні віти і колючок не злічити. Небайдужа до прикрас, на свята спішить до нас. Що це? Вірно, це красуня ялинка. Але, на жаль, вона без прикрас. А щоб прикрасити нашу ялиночку, ельф буде показувати вам картинки з зображенням. А ви правильно називайте. Готові? Тоді вперед! Які ж ви молодці! Ви назвали вірно всі ялинкові прикраси. І тепер наша ялиночка така красуня. Але, на жаль, чомусь гірлянда зовсім не світиться. Що трапилося, ельфе? Ельф каже мені, щоб засвітити гірлянду на ялинці, потрібно виконати деякі завдання. Готові? Тоді починаємо. Перше завдання. Назви, що роблять діти біля ялинки.
Ви чудово справилися з першим завданням. Переходимо до другого. Назви, яка буває ялинка? Прекрасно! І ось третє завдання. Чітко промовляй чистомовки. Ік, ік, ік. Наступає новий рік. Ка, ка, ка. Гарна в нас ялинка.
Ги, ги, ги. Граємось ми навкруги. Од, од, од. Водимо ми хоровод. Іх, іх, іх. Чутно радощі і сміх. Лю, лю, лю. Новий рік я так люблю. Молодці! Я вами пишаюсь. Переходимо до четвертого завдання. Слухайте уважно. Якщо таке буває на ялинці, то ви плескаєте в долоньки. А якщо не буває, показуєте пальчиком «ні». Що є на ялинці? Шишки та гостинці? Блискучі кульки? Срібні бурульки? А льодяні бурульки? Варені цибульки? А колючки зелені? А банки з варенням? А сніжок із вати? А драні чоботята? Дощик і прикраси? А котлети з м'яса? Діти, подивіться, завдяки вашим старанням наша ялиночка засяяла такими яскравими вогниками. Ельфу вже пора в дорогу. Він дякує вам і каже до побачення. І я кажу вам, бувайте! До нових зустрічей!